Друге послання до Коринфян, розділ 11. Павло та псевдоапостоли. Сподіваюся, ви потерпите трохи моє безумство. Так потерпіть мене. Адже я ревную вас Божою ревністю, бо я заручив вас одному чоловікові, щоб представити Христу, наче чисту діву. Та боюся, що як Єва була зведена хитрощами змія, так і ваші думки можуть віддалитися від щирості та чистоти перед Христом. Бо коли хтось приходить до вас та проповідає іншого Ісуса, не того, що ми проповідували, або коли приймаєте іншого духа, не того, що ви прийняли, або іншу добру звістку, не ту, що ви прийняли, то ви це легко терпите. Та не думаю, що я чимось гірший від тих великих апостолів. І хоча я недосвідчений у красномовстві, але не в пізнанні. І ми вам це чітко всім та в усьому показали. Хіба я згрішив тим, що, бажаючи звеличити вас, сам упокорився і без жодної винагороди звіщав вам Божу добру звістку? Я, так би мовити, обкрадав інші церкви, приймаючи від них платню, аби служити вам. Коли я був із вами та опинився в нужді, то нікого не обтяжував, адже брати, що прийшли з Македонії, задовольнили мої потреби. Я в усьому стримував себе і далі стримуватимусь, аби не бути для вас тягарем. Як істина Христа перебуває в мені, так ніхто не зупинить цієї моєї похвали в усіх регіонах Ахаї. Чи тому, що не люблю вас? Бог знає, що люблю. Що я робив та й робитиму, щоб не давати приводу хвалитися тим, хто шукає підстав, аби довести, що вони рівні нам у тому, чим хваляться. Адже такі люди – лжеапостоли, лукаві робітники, які приймають вигляд апостолів Христа. Та це й не дивно, адже сам сатана приймає вигляд ангела світла. Отже, немає нічого дивного в тому, що і його служителі вдають із себе служителів праведності. Їхній кінець буде за їхніми ділами. Павлові страждання. Я повторюю, нехай ніхто не вважає мене нерозумним, але навіть якщо ви це робите, то прийміть мене як нерозумного, щоб і я міг трохи похвалитися.
Те, що я кажу з приводу похвали, кажу не від Господа, а наче в безумстві. І оскільки багато хто вихваляється за тілом, то і я вихвалятимуся. Бо ви, будучи мудрими, радо терпите нерозумних. Ви терпите, коли хтось вас поневолює чи об'їдає, коли хтось обдирає чи звеличується над вами і б'є вас в обличчя. Кажу це на свій сором. У цьому ми були слабкими. Та якщо хтось наважується хвалитися, кажу це в безумстві, наважусь і я. Вони євреї, я теж. Вони ізраїльтяни, я теж. Вони Авраамове насіння, я теж. Вони служителі Христа, кажу ніби в безумстві, я більше. Я більше працював, частіше був ув'язнений, мене жорстокіше били, я часто опинявся на межі смерті. Від юдеїв я 5 разів отримував по 40 без одного ударів батогом, тричі мене били палицями, один раз мене закидали камінням. Я був на 3 кораблях, які розбивалися у морі, провів цілу добу у відкритому морі. Часто був у подорожах, небезпеках на річках, небезпеках через розбійників, небезпеках через деяких із мого роду, небезпеках через язичників, небезпеках у містах, небезпеках у пустелі, небезпеках посеред моря, небезпеках серед лжебратів, у праці та виснаженні, часто в недосипанні, у голоді й спразі, часто в постах, у холоді та в наготі. І окрім усього цього, моє щоденне заняття – турбота про всі церкви. Хто знемагає, з ким і я не знемагав би. Хто впадає в гріх, за кого і я не палав би. Коли вже маю хвалитися, то хвалитимуся своєю слабкістю. Бог і Отець Господа Ісуса, який є навіки благословенним, знає, що я не брешу. У Дамаску намісник царя Арети стеріг місто Дамаск, аби мене схопити. Але мене через вікно спустили в кошику по стіні, і я врятувався з його рук.